Внутрішній туризм – це справа цікава та ще й до кінця не розвідана. Замість заїжджених місць відпочинку можна обрати щось таке, що вразить не менше, ніж єгипетські піраміди, та відволіктися від міської метушні не завадить. Тож вирушаємо в подорож Полтавщиною. Курорт Миргорода. Одноденна прогулянка територією курорту – це цікава ідея для родинного відпочинку. Не забудьте заїхати й подивитися на так звану Гоголівську калюжу. Це невеликий ставок, розташований в самому центрі Миргорода. Родовий маєток козацького роду Муравйових Апостолів, Миргородський район. Кочубеївські дуби, селище Диканька. Якщо ви вже приїхали в Диканьку, обов'язково подивіться на Тріумфальну арку. Це одна з пам'яток ансамблю садиби Кочубеїв. Піраміди усипальниці. Дві з трьох європейських пірамід знаходяться на Полтавщині. Одна в Пирятинському районі, а інша в Кобеляцькому районі. Ще одна розташована в Європі, в Римі. Музей-заповідник українського гончарства, село Опішне. Якщо ви ніколи не чули про опішнянських гончарів, то вам точно потрібно відвідати Національний музей-заповідник українського гончарства. Поблизу селища Ряського Машівського району знаходиться зоологічний заказник державного значення. Якщо ви хочете подалі поїхати від міської метушні, вам точно варто відвідати це місце. Гора Пивиха, селище Градизьк, Глобинський район. Це одне із найкрасивіших місць на Полтавщині. Блакитні озера, село Собківка Новосанжарського району. Природа, яка приваблює туристів та відпочивальників. Більське городище, село Більськ, Котелевський район. Якщо ви бажаєте відчути дух давнини, вам варто поїхати в Більське городище. Селище Великі Сорочинці, Миргородський район. Це найбільше туристичне місце Полтавщини. Для любителів екстремальних пригод у Сорочинцях є незвичні об'єкти – підземелля.
Ну і звісно, як не згадати про Гоголя, який народився саме тут, у Великих Сорочинцях. Великосорочинський літературно-меморіальний музей Миколи Васильовича Гоголя. У вас є шанс без зайвого шуму оглянути будинок та відчути себе ближче до «Вечорів на хуторі поблизу Диканьки», «Вія» та інших шедеврів письменника. Любіть та подорожуйте рідним краєм.